Вони ішли з Христом на гору, Петро і Яків та Іван. Вони не думали про втому, про біль від подорожніх ран. І йти на гору – це нелегко. Нема східців, нема перил. Лежить каміння одиноко, будяча взира з-під брил. І йти на гору – вітер в очі, шпурляє пил тривог, спокус. Але вони ідуть охоче, бо з ними вірний їх Ісус. Чого ідуть, того не знають. Вони за Господом ідуть. Ось здивування завмирають, як перед ними постають Ілля й Мойсей. А їх учитель, преобразившись, сяє весь. Нам добре тут. Наш повелитель, дозволь явити тобі честь. Давай поставимо для тебе Іллі й Мойсея по шатру. Ми зробимо усе, що треба. Та вмить хвилюючу таку, їх хмара раптом заслонила, і голос хмари пролунав. Коли тремтіння проминуло, вже сам один Ісус стояв, дивився на учнів, і з любов'ю вертатися він їм велів, шляхом, покритим потом, кров'ю, в долину до людських домів. Вертатися до бідних, хворих, нести їм світло в тьмі ночей. І серед буднів злих, суворих мовчать про випадок оцей. І нас також не раз Спаситель веде на гору у житті, де хоче люблячий учитель дати утомленій душі преображення від злого, суєтного того життя, щоб були схожими на нього, щоб були учнями Христа. І йти не хочеться на гору, спинатись, падати, брести, переживати біль і втому, і тягарі свої нести. Але коли Ісус торкнеться до серця, розуму, душі, то радістю усе озветься, то лється пісня у душі, то мить тоді благословенна, коли в єднанні ти і Бог, коли радієш, що спасена, коли стихає біль тривог. Та коли Бог шліфує душу, преображає від гріха, наповнить миром серця тишу і радість у душі сповна. Тоді велить з гори в долину спускатись до людських проблем, щоби комусь важку хвилину ти облегшив душевний щем. Щоб сироті вділив любові, голодних хлібом накормив, перев'язав десь рани в крові, за когось, щоб сльозу пролив.
Тому, коли без сил на гору, не розуміючи, ідеш, молитва по одному слову, і тягарі ледве несеш. І думаєш, уже ні за що в долину я не повернусь. То пам'ятай, багато більше про тебе знає твій Ісус. Він знає час твого підйому і час сердечних перемін. Він знає і про біль, і про втому, і про потребу твоїх змін. Тому будем довірятись тому, хто нам дає життя, і з ним будем преображатись, щоби війти у небеса.